Я військовий в третьому поколінні. В квітні прошлого року, після третьої контузії, я звільнився з Збройних сил України. Ну, зараз трохи допомагаємо, там, волонтерам трохи, що можемо, то і робимо. Я взагалі не звертався до стоматологів, тому що з 96-го року мені було дуже страшно. В 96-му році вже старий підполковник прийшов до стоматології в шпиталь в Дніпрі, зустрів мене зав стоматологію. І після його втручання я втратив свідомість повністю, тобто, ну, виключився. І після цього в мене вже от тут от відклалося, що це дуже страшно і дуже боляче. Теперішня стоматологія – це зовсім не те, що було 30 років тому. По-перше, то, що зразу мені це подобається. По-друге, те, що під загальним наркозом я нічого не почую, а коли встав і вже все гаразд, це фантастично. Отак. Я не великий спеціаліст стоматології, але відношення персоналу – це, мабуть, найкраще, де я бачив за останні роки вообще в лікарнях, в поліклініках. Ну, це відношення. Вражений. Тупо вражений. Таке, здається, враження, що я з вашої родини десь так, біля нього. Коли я приїхав і в мене не було нічого в роті, то зараз в мене є голлівудська посмішка. І це дуже гарно. Я дуже задоволений. Після того, як я вчора повернувся з клініки, казали, що Ігор Івановичу, ви, мабуть, помолоділи років так на 20. Я за тиждень був в клініці понеділок, середа, четвер, субота. Тобто за 4 дні. Я дуже щасливий, що я зараз помолодів, по-перше, на 20 років. Це і сини казали, мої оба, і дружина. Ну, приємно це бачити, коли ти не йдеш як, а коли ти... FrankoLab – це найкраща в Україні стоматологічна клініка з фахівцями, яким нема рівних на всіх теренах, мабуть, України. Чесно говорячи, Дім, я не дуже вірю в цьому, що так буде, по-перше, швидко, а по-друге, так красиво.